Ну, взагалі я, я за професією вчитель. І довгий час працював в освіті на різних посадах. І вчителем, і заступником директора, і інспектором шкіл, і заступником начальника управління освіти. Але так сталося, що ось вже маю, можна сказати, в кінці своєї кар'єри я вже дев'ятий рік працюю в кіно і абсолютно не шкодую. І робота, і задоволення одночасно. Знаєте, найбільше враження для мене справляло, коли ми приїжджали до діток. І от коли бачиш ці очі цих дітей, коли ці діти, коли ці очі щасливі, коли вони приходять тобі і дякують, в такому плані відчуваєш, що ти не даремно, не даремно працюєш. За як зараз дублюється фільм? Знайшли, піймали одного відомого якогось артиста, він прибіг там, свої слова наговорив і бігом побіг там, бо у нього свої діла. Через тиждень піймали її, вона теж наговорила, на комп'ютері звели, під, підмарафетили, зробили, значить. Але воно мертве. В ньому нема емоції, тому що жива емоція, коли один одному в очі дивляться, і, і, і тоді грає емоція. В радянські часи їх двох запрошували разом, і вони програвали, як, як, от, як, оце, от, як артисти на радіо. Вони програли і по-справжньому, і там емоція була. І тому, якщо ви дивитесь фільм, дубльований в радянські часи, в ньому, в ньому є емоція. Він живий, він не мертвий. В державі, яка стає на ноги, кіно край необхідне.
Він став частинкою нашої душі, а наша душа частинкою цього. Ми якби одне ціле. А люди, які прийдуть зі сторони, яким абсолютно байдуже, скажімо, цей фонд, він для них фактично, можливо, нічого значити не буде. І дуже швидко можуть його просто взяти, списати, викинути, так сказати, на свалку, і все.